Доброго дня, любі учні! Розпочинаємо з вами урок математики. Підготуйте все необхідне, що потрібно для уроку. Підручник, зошит, ручку. Розпочинаємо з вами роботу. Налаштуйтеся, запишіть число. Сьогодні 23 вересня. Класна робота. Не забувайте відступати 4 клітиночки вниз від останнього запису. Як завжди, ми почнемо урок з усної лічби. Повторимо таблицю множення та ділення. 5 помножити на 8 дорівнює 40. 24 поділити на 4 дорівнює 6. 5 помножити на 3 дорівнює 15. 32 поділити на 4 дорівнює 8. 3 помножити на 9 дорівнює 27. 14 поділити на 2 дорівнює 7. 5 помножити на 4 дорівнює 20, а 18 поділити на 2 дорівнює 9. 5 помножити на 7 дорівнює 35. 30 поділити на 5 дорівнює 6. Подивіться, будь ласка, на прямокутничок. Ось у нас є великий прямокутничок, маленький, який розподілений ще на прямокутники. І дивимось. Один прямокутник великий, другий маленький, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, так, і дев'ятий. 9 прямокутників на малюнку. Вони розподілені, тому ми можемо їх порахувати. Отже, 23 вересня записуємо словами та прописуємо хвилинку каліграфії. Сьогодні це добуток чисел 3, 7, 21. Прописали, будь ласка. А ми розпочинаємо з вами з роботу з підручником. Перше завдання – це вирази номер 144. Їх ми розв'язуємо усно. Дивимося, будь ласка, 10 помножити на 5 буде 500, 4 помножити на 5 – 20, 500 плюс 20 – 520.
200 помножити на 4 буде 800. 4 помножити на 3 – 12. 800 плюс 12 – 812. 301 помножити на 3. 300 помножити на 3 буде 900. 3 помножити на 1 – 3. 903. 405 помножити на 2. 400 помножити на 2 буде 800. 5 помножити на 2 – 10. 800 плюс 10 – 810. Вирази номер 146 записуємо у зошит. Пишемо вирази 146. Перший вираз 45 помножити на 2 і поділити на 10. Спочатку виконуємо множення 45 помножити на 2. 45 помножити на 2 дорівнює 90. Потім 90 ми ділимо на 10 і отримуємо 9. Наступний вираз 39 поділити на 13 і помножити на 7. Спочатку виконуємо ділення. 39 поділити на 13 буде дорівнювати 3. 3 помножити на 7 дорівнює 21. Наступний вираз складніший на велику кількість дій, тому під низом ми розписуємо з вами, дії письмово. 6 помножити на різницю чисел 130 та 47, додати 420. Спочатку виконується дія в дужках, дія віднімання. 130 відняти 47. Записуємо у стовпчик, розв'язуємо. Отримуємо 83. Далі множимо на 6. 83 ми множимо на 6. Отримуємо 498. І вже потім до цього результату додаємо 420 і отримуємо 918. Під низом три дії обов'язково записані: віднімання, множення та додавання. Подивіться, будь ласка, у номері 147 необхідно записати будь-які 5 двоцифрових чисел, поділити кожне з них на 7. Отже, якщо ми візьмемо, наприклад, 20, 20, 21, 22, 23 і 24. 20 на 7 націло не ділиться, тому що ми беремо 2, 20 мінус 14 буде 6, остача 6. 21 націло ділиться, отримаємо 7. 22 націло знову ж таки не ділиться, буде 3 з остачею 1.
Дивимося далі. 23 націло не ділиться. Буде 3, остача 2. Ось таким чином. Тобто не може бути такого, що всі 5 двоцифрових чисел, якщо ми будемо брати підряд почергово, то всі вони націло на 7 ділитися не можуть. Дивимося, будь ласка, 148 номер виконуємо усно. Необхідно назвати числа, які діляться на 2 без остачі. Пам'ятаємо з вами, що на 2 націло діляться парні числа, тобто ті, які закінчуються парним. 2, 4, 6, 8 або 0. У такому випадку націло на 2 без остачі будуть ділитися 4, 9 непарне, не ділиться, 12, тому що закінчується двійкою, 5 нам не підходить, 9 також, 44, бо закінчується парним числом, 45 не підходить, тому що 5 непарне, 100 підходить, бо закінчується нулем. 115 не підходить, тому що закінчується п'ятіркою, п'ятірка непарна. 700 підходить, бо закінчується нулем. Ще раз. На 2 без остачі будуть ділитися парні числа. Або ті, які закінчуються парним числом. Це 0, 2, 4, 6, 8. Якщо число закінчується цією цифрою, то воно буде націло ділитися на 2. Подивіться, будь ласка, пишемо вирази 150 та будемо з вами виконувати ділення з остачею за зразком. Ви бачите, що перший вираз показаний як зразок, ви можете його не записувати. Починаємо записувати з виразу другого. Дивимось, 82 поділити на 10. Націло не ділиться, 81 не ділиться, 80 ділиться. 80 поділити на 10 буде 8, остача 2. Перевіряємо: 8 помножити на 10 і додати 2 остачу дорівнює 82. Тобто ще виконуємо перевірку. Наступний, який ми записуємо вираз, це 17 поділити на 5. 17 поділити на 5 націло не ділиться. 16 не ділиться, 15. Беремо 15. 15 поділити на 5 буде дорівнювати 3. 17 мінус 15, остача 2. І тоді 3 помножити на 5 і додати 2. Дивимося. Остача 2. Тоді йдемо в наступному порядку. 3 результат множимо на дільник на 5, отримуємо 15, додаємо остачу 2, отримуємо 17. Оскільки ми отримали 17, значить все правильно ми порахували. Вираз наступний. 34 поділити на 8. Націло не ділиться. Найближче число, яке ділиться націло, буде 32. 32 поділити на 8 буде 4. 34 мінус 32 – остача 2. Далі виконуємо перевірку. 4 помножити на 8 і додати остачу, додати 2. 4 помножити на 8 – 32, 32 додати 2 – 34. Наступний вираз 55 поділити на 9. Найближче число, яке ділиться на 9 – 54. 54 поділити на 9 дорівнює 6. Остача 1. Виконуємо перевірку. 6 помножити на 9 і додати остачу, додати 1. 6 помножити на 9 – 54, плюс 1 – 55. 66 поділити на 8. Найближче число, яке ділиться націло, буде 64. 64 поділити на 8 дорівнює 8. Остача 2. Виконуємо перевірку. 8 помножити на 8, додати 2. Дорівнює 66. А ми з вами переходимо до розв'язування задачі. Задача номер 151. Читаємо уважно умову. У мішку міститься 36 кілограмів гречки. Для її фасування є пакети на 3 кілограми і на 5 кілограмів. Які пакети потрібно взяти, щоб після фасування в мішку не залишилося гречки? Скільки пакетів буде заповнено? Тобто треба спочатку поділити 36, розкласти, перевірити у пакети на 3 кілограми, а потім на 5. 36, якщо розкладаємо, то це дія ділення. Отже, дивимося, будь ласка. 36 поділити на 3 – 12 пакетів. 36 поділити на 5 дорівнює 7, а остача 1. Нам підходить дія без остачі. Тобто гречку потрібно розсипати у пакети по 3 кілограми у кожного. І буде заповнено 12 пакетів.
Оскільки потрібно без остачі. І останнє завдання на сьогодні геометричне. Завдання номер 152. У вашому завданні в підручнику є трикутник. Його сторони дорівнюють 6 см, 7 см та 3 см. Необхідно знайти периметр. Периметр – це сума довжин всіх сторін. Множення в цьому випадку ми використовувати не можемо, тому ми знаходимо периметр, додавши всі ці три сторони. Знаходите периметр і потім побудуєте квадрат з таким же самим периметром. У квадрата всі сторони рівні. Тобто, для того, щоб дізнатися, чому буде дорівнювати одна сторона квадрату, периметр трикутника треба поділити на 4, тому що у квадрата 4 однакові сторони. І ви побудуєте квадрат. Спочатку знайдете периметр трикутника, додавши всі сторони. Потім знайдете сторону одного квадрату, поділивши периметр на 4, і накреслите квадрат. Отже, на цьому і завершиться наша класна робота. Домашнє завдання у вас відсутнє, тому вам необхідно буде в класрумі надіслати тільки фото класної роботи. Я дякую вам за увагу, чекаю фото. До побачення!